Всім привіт! Сьогодні ми маємо гарну квартиру в мікрорайоні Каскад, житловий комплекс Левада, перша черга. І зараз ми знаходимося у просторій кімнаті. Квартира є однокімнатною, досить світлою. Ми маємо встановлений кондиціонер. Ось такий краєвид у нас з вікна. Знаходиться вона на сьомому поверсі. Документи повністю готові під продаж. В квартирі є меблі та техніка, все повністю залишається. Зараз ми знаходимося з вами у кухні. Як ми бачимо, є варочна поверхня, є мікрохвильова, є у нас холодильник, барна стійка, також дуже класний краєвид з вікна. Площа її 42 метри квадратних. Має вона також гардеробну. Зараз ми її вам покажемо. Ось у нас є велика простора гардеробна і також ванна кімната. Повністю умебльована, можна заїжджати і жити. Кого цікавлять деталі, телефонуйте за номером, вказаним під відео, або пишіть коментарі, як вам взагалі ця квартира.